Шукайте Царства Божого, а все остальне додасться, сказав Ісус. І на сьогоднішній день наші пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко кожної неділі в прямому ефірі запрошують всіх на пір Божий, в Царство Боже. Царство Боже тут на землі — це є церква, це є тіло Ісуса Христа. Голова Ісус Христос, а тіло — це всі ті люди з живих каменів, які слідують за вченням апостолів, які слідують за вченням Ісуса Христа і стають учнями Ісуса Христа. Ісус сказав: багато запрошених, але мало обраних. І як нам попасти в число обраних? Ми маємо залишити всі свої клопоти, всі свої думки наших рідних, близьких. Там пише в Біблії, що хто не зрічеться всіх рідних, близьких, своєї думки своєї, той не може йти за мною. Це не означає, що ми маємо всіх зріктися, всіх там послати на три букви, але ми маємо просто їхню думку не чути, слухати Слово Боже, жити по Слову Божому, йти за веденням пастирів, шукати Царство Боже і на небі.